Вітання аграріям! У нас сьогодні дуже проста тема з однієї сторони, а з другої сторони дуже важлива, тому що без знань цієї особливості, цієї фази розвитку озимої пшениці, вирощувати озиму пшеницю неможливо практично. І особливо для любителів хлормекватхлориду, 2,4-D, дікамби, хто любить ці гормональні продукти вносити, і хлормекватхлорид як регулятор, звичайно, це. Тобто це така дуже важлива річ, яку потрібно контролювати, коли вносити чи не вносити. В цьому році ви всі розумієте, що склалася ситуація, коли препарати усі закуплені, а можливості війти в поле не було, тому що лили дощі. І у багатьох уже оця фаза можливості внесення цих препаратів, вона пройшла. Тому ось на цьому тижні було дуже багато дзвінків, можна чи не можна. І я там на пальцях там старалася показати, а як все-таки вам визначити, яка це фаза, і не у всіх це вийшло. Тому сьогодні будемо разом вчитися з вами визначати 30-ту, 31-у і 32-гу фазу розвитку озимої пшениці. Я вже собі зробила заготовочки. Дивіться, коли ми виходимо на поле, що ми робимо? Ми проходимося по полі і вибираємо найбільш типові рослинки. 5-10 найбільш типових рослинок, які найбільш поширені, і відсотків 70 рослин перебувають саме в цій фазі. Взявши рослинку, що ми робимо? Ми, звичайно, очищаємо кореневу систему, дивимося, як вона розвивається, дивимося, що добре розвинута є вторинна коренева система, тобто є первинна, яка сформувалася з осені, є вторинна, і відрізаємо, спочатку забираємо оці додаткові стебла, визначаємо основне стебло, тому що ми будемо дивитися фазу розвитку, визначати по основному стеблу, і відрізаємо отут, де у нас формується є основа стебла, і над нею зразу знаходиться вузол кущення. Ось так ми відрізали. А ви знаєте, по-різному, хтось відрізає зверху, ріже, хтось ось так відрізає. Я люблю робити це знизу, тому що коли ми беремо і ось так розрізаємо, намагаємося розрізати стебло рівно по половинці, я відчуваю, тобто коли ножик зупиняється, лезо, і я відчуваю оці вузли, якщо вони вже є сформовані. Ось, ми розрізали. І що ми бачимо саме в цій рослинці? Ось тут у нас вузол кущення. Над вузлом у нас уже перше міжвузля піднялося орієнтовно на 12-13 мм. І у нас вже є сформоване друге міжвузля, яке піднялося над першим міжвузлям міліметрів на 4-5. Тобто у нас на цій рослинці є уже 31 фаза. А тепер детально розповім, що таке 30 фаза, 31 і 32. І так, у нас буде 30 фаза на рослині, якщо у нас або ще не піднявся перший вузол, у нас повне таке кущення, повне, або перший вузол піднявся над вузлом кущення до 1 см. Якщо до 1 см, це 30 фаза. Тобто в цій фазі ми ще можемо вносити хлормекватхлорид, ми можемо вносити Дікамбу. Хоча, розумієте, що стосується дікамби 2,4-D, ви знаєте з моїх відео, що я не дуже раджу їх застосовувати, тому що це такі продукти, які мають вплив і на зниження урожайності. Тому є велика кількість інших препаратів, які працюють. Я розумію, що такий, наприклад, як Пріма Форте, і коли нам треба забрати падалицю стійкого соняшнику, то це чи ріпаку, тобто це інше питання. Але у всіх інших випадках краще взяти продукти, які можна вносити в довший період, і це відповідно убезпечить вас. Тобто зараз ви можете вийти в поле, і яка би у вас фаза не була, до прапорцевого листка, трибенурон метил, тифенсульфурон метил, флорасулам і інші діючі речовини, їх можна вносити до прапорцевого листка. Ну, але, звичайно, якби не зволікаємо. Отже, повертаючись до наших фаз, зрозуміло, що поки перший вузол піднятий над вузлом кущення не вище 1 см, у нас 30-та фаза. Коли у нас перший вузол піднятий над вузлом кущення більше 1 см, у нас наступає 31 фаза, тобто фаза першого міжвузля. І триває вона доти, доки другий вузол не підніметься над першим до 2 см. Тобто, навіть якщо ми бачимо, що от уже є другий вузол, друге міжвузля у нас формується, це ще не 32 фаза, це 31 фаза. Коли у нас другий вузол піднявся вище над першим вузлом, вище 2 см, тоді у нас вже відбувається, проходить у рослин 32 фаза. Ось таким чином, дуже просто ви можете собі визначати, яка у вас фаза. Я сподіваюся, що видно. Ось у нас вузол кущення, ось у нас перший вузол і другий вузол. Я тут ще зробила декілька рослинок і практично у всіх рослинок у нас однакова фаза. Це повна 31 фаза, коли у нас перший вузол піднявся більше 1 см над вузлом кущення. Що ж, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!